Привіт, друзі! Мене звати Анатолій Пономарев, і в цьому відео я хочу познайомити вас з противопаразитарною програмою для дітей. Тобто я як став батьком 1 і 3 місяці, і тому зараз таке время, що ми з дружиною прийняли рішення зробити цю противоглисну програму. Для чого ми це робимо? Тому що в нашому домі є кіт, і доня наша, вона везде ползає, зараз такий час, що вона все тягне в рот. І ми розуміємо, що ми робимо це для профілактики, тому ми робимо такими продуктами. Продукт ми вибрали давним-давно, це від компанії NSP. Це три продукти. Ми в цьому продукті уверені на 200%, тому з самого дитинства ми це даємо. В програму входить це три продукти. Це сок Ноні, це дуже крута штука, тут дуже багатий состав і вітамінами, макроелементами, і всі віруси, глисти, бактерії, тобто бояться именно тих компонентів. Не буду розказувати, що в состав, кому цікаво, ви почитаєте, що в составі. І також сюди входить чорний оріх. Чорний горіх, воно знаходиться в таких капсулах. Віруси, гриби, бактерії именно бояться цього компонента, тому що знаходиться внутрі. І сюди в програму входить це реп'ях, тобто це для улучшення роботи шлуночно-кишечного тракту. Для того, щоб давати доньки, то есть робиться, ну, ми такий лайфхак. Для цього ми беремо капсулки і по 15 штук ми беремо отак от їх розкриваємо і висипаємо сюди прямо у бутилочку. І ці капсули, і все висипаємо в бутилочку і потім ретельно розмішати. Тепер ретельненько все висипали сюди содержиме і ретельно хорошо треба розмішати, щоб трошки розкисло, і напиток вже готовий к употребленню. Далі дуже важливо держати це в холодильнику. І насправді сок дуже смачний, але з капсулами може трошечки не так буде. Ну, тому я мамі довіряю, що мама знає підхід до своєї доньки, тому мама буде кормити далі. А далі ми пішли Емільку кормити.
Цей напиток противоглисний важливо давати зранку та ввечері по чайній ложці.
Ням-ням-ням-ням.
От так, конечно, у нас получилось.
Добре.
Да. Цей продукт безопасний і дієвий, тому що є багато результатів. Результат, слава Богу, ось наша Емілька.